Росія нарощує військову присутність на Україні. З огляду на це, мешканці області не тільки будують фортифікаційні споруди, окопи, траншеї, а й облаштовують військові містечка для захисту жителів регіону від сусіда-агресора. На одному з них, що поблизу Сум, побувала і наша знімальна група. Нині військові двадцять сьомої Сумської реактивно-артилерійської батареї знаходяться у зоні АТО, боронячи там кордон держави. Відтак наш край, по суті, опинився практично без військової підтримки в разі наступу ворога. Тому й виникла нагальна потреба розташувати неподалік обласного центру військові частини швидкого реагування. Підрозділи окремої мотопіхотної бригади дислокуватимуться в трьох місцях і мають посилити обороноздатність нашої області. На сьогодні проходить облаштування військового містечка. Одразу зауважимо, що жодної копійки з державного чи обласного бюджету тут немає. Все робиться за кошти небайдужих сумчан.
Враховуючи те, що е, не виділені кошти на ремонт цього військового містечка, ми розпочали методом народного будівництва за допомогою небайдужих громадян, за допомогою небайдужих підприємців ремонт цього містечка. Результати ви вже бачите.
Те, що було взимку і зараз, порівнювати просто неможливо. Старі занедбані приміщення перетворюються на сучасні європейські будівлі.
Коли прийшли, тут було, ну, старі обої, все криве, все таке. Занедбане, да, ну, зробили.
Потихеньку восстанавливаем проводку, меняем полностью всю новую, закладываем. Сантехники тоже занимаются, водопровод, э, будут испытывать отопление.
Колишній афганець відповідально відноситься до своїх обов'язків і чудово розуміє, що робить не для стороннього дяді, а для своїх.
Ну, конечно, потому що це ж як? Сказати можна, що нашим братьям, которым придется тут э, проживати, так що з усією відповідальністю будемо відноситися до цих виконання робіт.
Загалом роботи виконані вже на сімдесят відсотків, на які витрачено вже декілька мільйонів гривень. Це три казарми, їдальня, медична частина, господарський комплекс та штаб. Далі буде підведено водогін та електроенергію.
Це заслуга всіх людей, які разом працюють над цим проєктом, і який, я думаю, буквально до кінця місяця буде вже завершений, в, принаймні в загальних рисах.
Отже, якщо сумчанам не завадять деякі бюрократичні перепони, то вже на кінець червня, початок липня військове містечко запрацює на повну.
Від теорії до практики. На Сумщині провели командно-штабні навчання з територіальної оборони. Проходили вони у два етапи. Під час першого в оперативній обстановці проводилися заходи по підготовці та формуванню спецзагонів. Далі відбулась практична фаза навчань.
Люди відпрацювали, люди відпрацювали відповідно до рішення і відповідно до плану певні оборонні рубежі, які будуть застосовані в разі агресії або нападу при приведенні чи приведенні особливого періоду.
Протягом вишколу учасники навчалися злагоджено діяти на практиці. На одному з підприємств обласного центру було продемонстровано облаштування бомбосховища під казарму. Також на практиці показали дії в разі захоплення об'єкта, так би мовити, сепаратистами. Бійці на добре виконали своє завдання і не дали ворогу загарбати виробництво.
Були практичні відпрацювання вогневої підготовки з пістолета, з автомата, ручного кулемета, кулемета Калашника. Також було кидання гранат. Тобто, як мож, як більш можливо, можливо, як більш ми хотіли людей загрузити і навчити тому, що вони повинні робити, якщо настане особливий період і понадобиться їхня участь в захисті важливих об'єктів на території міста і Сумського району.
Ці навчання дуже доречні, адже часу для розслаблення немає. Сумчани готові обороняти свій край і країну, тому і мобілізують усі свої сили і здібності для того, аби об'єднати людей навколо інтересів регіону та держави в цілому.
Це підрозділ, який безпосередньо буде виконувати завдання, буде виконувати завдання на території міста Суми. Є певні визначені об'єкти, і він буде здійснювати охорону об'єктів, підтримання громадського порядку, відповідні завдання територіальної оборони.
Загалом навчання з територіальної оборони в області тривають вже десять місяців, і це не кінець.
На першому етапі були проведені відповідні заняття з організаційним ядром всіх підрозділів територіальної оборони, які сплановані до формування на території Сумської області. На даний час проводяться заходи безпосередньо під час проведення командно-штабних навчань під керівництвом командувача сухопутних військ. Майже у всіх областях України сформовані відповідні підрозділи територіальної оборони з практичним призовом на навчальні збори. Досягти єдиних підходів до питань розміщення, забезпечення за рахунок місцевої ресурсної бази підрозділів територіальної оборони, які сплановані до формування на відповідній території.
Навчання підтвердили, що Сумщина готова до адекватного та відповідного реагування на зовнішні загрози. Жителі регіону здатні боронити рідну землю. Для цього є все необхідне.
Мы гарантируем защиту наших регионов, наших территорий, нашего города. Это однозначно.
На сегодняшний момент вы видите, что мы к этому готовы, реально готовы. Не просто, мы реально готовы. То есть, если раньше месяц, два, полтора, три назад мы переживали, когда разгружались эшелоны в городе Суджи, на сегодняшний момент мы к этому относимся очень спокойно и очень толерантно. Мы мирные жители, но если нам будет угрожать опасность, поверьте мне, мы дадим достойный отпор. Я не верю в то, что наши пограничные войска и наши войска могут каким-то образом отступить там на пять-десять километров. Не верю. Ну вдруг. Да, у них есть сегодня опора здесь, в лесах и, и так далее. Мы являемся сегодня наиболее защищенным рубежом.
Голова Сумського району вкотре переконливо стверджує, що кордон з Російською Федерацією надійно захищений.
Я, честно говоря, я сегодня сплю спокойно. А вместе с тем, что сплю спокойно я, значит, может спать спокойно и громада Сумского района, и города Сумы.
Бійці загонів територіальної оборони вдосконалюють навички з предметів бойової підготовки. На полігоні вони вивчали матеріально-технічну частину, стрілецьку зброю, займалися вогневою, тактичною, інженерною, військово-медичною підготовкою. Також під керівництвом досвідчених офіцерів-інструкторів вчилися протидіяти умовним терористам. У складі тактичних груп відпрацьовували дії під час різноманітних сценаріїв, ведення бою та виконували вправи навчальних стрільб зі стрілецької зброї різними способами і з різних положень. Підготовку проходили не тільки чоловіки, а й жінки.
Будем стрелять хорошо, и все у нас будет хорошо.
Наразі чоловіки, які залишили домівки та робочі місця, активно відпрацьовують теоретичні і практичні військові завдання, щоб в разі воєнної небезпеки мобілізуватися і дати відсіч ворогу. Загони територіальної оборони і партизанського руху будуть створюватися в кожному районі Сумської області.
Ці навчання показали, що Сумська область готова до адекватного та відповідного реагування на зовнішню загрозу. Безумовно, є і невеликі проблеми, ну, оскільки не у всіх, на жаль, районах і містах області до теперішнього часу проведена робота по облаштуванню місць для розміщення підрозділів територіальної оборони, невизначений порядок їх матеріального забезпечення, ну, дуже повільно в деяких містах та районах ведеться робота по будівництву опорних пунктів. Дуже корисно, що сьогодні вони тут разом дивляться, як повинно відбуватися ті навчання, які вони мають провести відповідно кожен у своєму, своєму місті і своєму району. Я думаю, що кожен з них отримує позитивний досвід в, за підсумками проведення сьогоднішніх командно-штабних навчань. І, відповідно, треба започаткувати Ну, на мій погляд, це буде дуже правильним щоквартальне проведення таких командно-штабових навчань у кожному місті і району.
Звісно, що за тиждень неможливо провести справжнє бойове злагодження військовозобов'язаних чи повернути колись набуті військові навики. Однак інструктори намагаються передати хлопцям ази сучасної армійської справи. По завершенні навчань бійці повернуться додому, а далі час від часу їх залучатимуть на періодичні збори для вдосконалення своїх військових навичок.